Ось фірма Bosch. Rear — це значить, що задній. Ось його розмір двісті вісімдесят міліметрів. Так, тут ось каталожний номер. Так, що тут по ньому? Ну, фірма Bosch, в принципі, відома фірма німецька. Тут ось навіть написано, під які автомобілі підходить. Ось є наш сьомий гольф. Ось тут. Е, різниці у e-Golf або просто Golf сьомої серії немає, тому е, він підходить що туди, що туди. Так, відкриваємо нашу коробочку. Дістали нашу щітку. Ось так вона виглядає. Тут фірмові позначки Bosch з обох сторін. Е, доволі якісно все виготовлено, пластик без е, ну, якихось е, нюансів, все гарно зроблено. Ось так. Тут навіть ще щось написано на ньому. Не знаю, видно, не видно. Не хоче фокусуватися. Ага, ось. Щось на ньому ще вигравіровано. Так, кріплення тут, як ось бачите, з кнопкою. Це ваговське таке кріплення для двірників. Ось тут знаходиться наш, е, наша задня щітка склоочисника. Ось вона. Як бачите, я навіть не протираю нею скло, тому що вже так е, вона і царапає, і скриготить. Ну, я не знаю, тут де видно стан. В принципі, резинка начебто ціла, але чомусь вони вже погано труть, залишають е, сліди. Ну і вже він не годиться. Так, е, для того, щоб зняти цю щітку, ось тут натискаємо на кнопочку і виймаємо його на себе. Ось, ось так. Ось не хоче вилазити. Ага, ось вийняв. Давайте для порівняння ось так зробимо. Ось це рідний, а це Bosch. Ну, звісно, по кольору цей вже вигорів. Якийсь сіро-біло, якийсь колір. Навіть не знаю, що це за фірма. Можливо, це навіть рідний.
Так, і ось бошовський, такий гарненький, чорненький. Встановлення також, в принципі, не важке. Тобто заводимо, тут є ось такий ось паз, як бачите. Тобто ми в цей паз вставляємо наше кріплення, натискаємо на, на кнопочку і заводимо його всередину. Ось. Кнопка сама заклацується. Все. Щітку встановлено. Трішки сполоснув це скло від пилу, тому що шкода мені цей пил протирати новою щіткою. Так, і тепер спробуємо, як він тре. Сідаємо в автомобіль, вмикаємо запалювання. І ось у нас тут є такий рычажок. Ми його штовхаємо від себе і дивимось, що там наш двірник. Ну, в принципі, вже він не скаче і не, не скрипить, не рипить, не видає ніяких звуків. Ну і дивимось ззовні. Ось, можливо, так буде видніше. Тобто протерто все чисто, без ліній, як то бувають. Ось тут підтікає вже зверху. Ще треба буде протерти. Ось видно навіть на цьому місці, де залишилась вода. Ось такий ось перехід. Гарно. Я задоволений.